Як так вийшло, що всьому людству в голову вдовбили просто, що протеїнові батончики – це щось корисне? Насправді, сам собі протеїн, білок, він є корисний. Але якщо ви прекрасно перетравлюєте білки, прекрасно їсте рибу, яйця, м'ясо, морепродукти, птицю кожного дня збалансовано на сніданок, обід, вечерю, то, можливо, вам в протеїні і немає ніякого змісту. Але коли класно, коли є протеїновий батончик, наприклад, в дорозі, якщо ви треба перекусити, перекушувати треба саме білками, жирами, точно не солодким чимось. Але здебільшого протеїнові батончики, щоб їх купували люди, вони стають досить таки дешевими. Щоб їх зробити дешевими, треба зробити дешевий склад. І тому всі протеїнові батончики різні. Так, я не бачу української мови, але зараз ми подивимося, що тут все-таки в складі. Ага, не подивимось, бо тут навіть англійської мови немає. А, є, все, вибачте. Склад: протеїнова суміш, соєвий ізолят. Найдешевший, найгірший вид протеїну, який дуже негативно впливає на печінку. Концентрат сивороткових, молоко та молочних білків. Це більш якісні, на мою думку, протеїни. Глазур біла. Оці глазурі білі, що хочете, може приходитись, тут є цукор, олії рослинні, от саме пальмоядрова, пальми, ши у змінних пропорціях, тобто це олії рослинні, які не написано гідрогенізовані, не гідрогенізовані, тобто вони тут явно для того, щоб не покращити наше життя, це точно. Сироватка молочна суха, молоко сухе знежирене, емульгатор, соняшниковий лецитин, ароматизатор, натуральний ванілін, фруктозно-глюкозний сироп, фруктоолігосахариди, це, до речі, гарний інгредієнт, вологоутримуючий агент, гліцерин, олія ріпакова, згущувачі, полідекстроза і так далі, ароматизатори різноманітні. Ну, тобто, це точно не може бути корисною їжею за ваших 74 гривні. Є протеїнові батончики дійсно класні, я б якось про них знімала, тут я їх не бачу в метро, я би показала. Можливо, ну я не всі перевірила, можливо, десь я тут ще знайду класний протеїновий батончик, але ось так от, щоб собі обрати, берете і читаєте.